Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами такою підбіркою осінніх атмосферних книг, звичайно, на мою думку, які я прочитав за останні декілька років. Я хотів вибрати десять книг, але їх вийшло одинадцять. Перш ніж перейти до книг, хочу нагадати вам, що у мене є іменний промокод, завдяки якому ви можете отримати десятивідсоткову знижку на сайті Vivat, також в їх офлайн-книгарнях. Промокод діє не тільки на книги їхнього видавництва, а й інших видавництв теж. Давайте перейдемо до першої книги з цієї підбірки. Це, звичайно, я думаю, дуже очікувано, Донна Тартт і Таємна історія. Я обожнюю цю книгу. Також я міг показати в цьому відео Щиголь, тому що обидві книги, які я прочитав у Донни Тартт, вони є дуже атмосферними, і обидві вони мені видаються ідеальним таким варіантом для осіннього читання. Я вибрав все ж Таємну історію, бо це Темна академія. Коли ж як не осінь читати Темну академію. Ця книга розповідає нам про Річарда, який приїздить з Лос-Анджелеса в коледж в Новій Англії, і там він дуже захоплюється групою з п'яти людей, які вчаться на такому досить закритому курсі давньогрецької в дуже специфічного викладача Джуліана. І він теж хоче до них приєднатися. Звичайно, в якийсь момент він знаходить спосіб, щоб Джуліан обрав його в свої студенти. Ця п'ятірка дуже харизматична, тому Річард, він дуже сильно захоплюється всіма ними. Вони потроху приймають його в свою таку закриту спільноту. І там відбувається декілька жахливих речей. Книга починається зі смерті одного з п'ятірки, і ось ми просто слідкуємо за тим, що привело до цього вбивства. Дуже цікаво спостерігати за головними героями. Знаю, що декому не подобається те, що у книгах Донни Тартт герої багато вживають алкоголю і інших речовин, але мені навпаки подобається слідкувати за такими слабкими, можливо, емоційно нестабільними, які намагаються знайти себе в цьому світі і підпадають під вплив когось. Тому мені навпаки дуже подобаються книги і герої Донни Тартт. Я цю книгу прочитав минулого року, і вона одразу війшла в топ моїх улюблених книг, так само і Щиголь, тому якщо ви ще її не читали, то не знаю, чого ви чекаєте, тому що мені здається, Донну Тартт прочитали вже всі, хто давно хотів. Далі буде книга в жанрі готичної літератури.
Це Дафна дю Мор'є, «Моя кузина Рейчел». У мене ще старе видання, воно мені навіть подобається набагато більше. Я обожнюю Дафну дю Мор'є, я прочитав усі три книги, які виходили українською: «Ребека», також «Птахи та інші оповідання», ну і, звичайно, «Моя кузина Рейчел». А «Моя кузина Рейчел» є моєю улюбленою книгою, хоч всі мені вони сподобалися дуже сильно. А ви можете брати будь-яку з них, тому що всі ці три книги, вони дуже осінні, так як Дафна дю Мор'є пише готичну прозу. Особисто ця книга мене тримала в напрузі, там декілька днів, поки я читав, я не міг ні спати, мені нічого не було потрібно, тільки вже дізнатися, чим все закінчилося. Ця книга розповідає нам про Філіпа, в якого в ранньому віці померли батьки. Він е, разом росте і виховується з його старшим двоюрідним братом Емброузом. І в якийсь момент його двоюрідний брат приїздить до Італії для того, щоб лікуватися, ну, тому що йому не підходить е, клімат Англії. І там він зустрічає давню родичку Рейчел, в яку дуже швидко закохується, одружується з нею і через якийсь час помирає. До того часу Емброуз надсилав Філіпу листи, в яких він е, йому писав, що Рейчел намагається його отруїти. І ось е, Філіп запрошує цю кузину Рейчел е, в Англію до себе додому, щоб е, дізнатися правду, але Рейчел його повністю зачаровує і він в неї закохується. І ось всю книгу ми будемо дізнаватися, хто ж ця Рейчел насправді. Чи вона насправді жорстока вбивця, чи жертва. Дуже сильно мені сподобалися герої в цій книзі. Дафна дю Мор'є, як завжди, тримає напругу до останньої сторінки. Тому якщо вам хочеться чогось такого похмурого, зі старовинними будинками, з атмосферою Англії, то це ідеальний варіант теж на читання осінню. Я думаю, що я буду в майбутньому перечитувати книги як Донни Тартт, так і Дафни дю Мор'є, тому що це мої улюблені письменниці. Далі книга, яка, можливо, не стала моєю улюбленою, але теж мені сподобалася, це Діана Сеттерфілд «Тринадцята казка». У мене теж старе видання. Зараз ця книга, здається, має вийти в новій обкладинці, тому що багато хто хотів її придбати, і я бачив, що її продавали з рук дуже дорого. Це, на мій погляд, такий е, сучасний варіант Дафни дю Мор'є. Звичайно, не можна порівнювати авторів, це неправильно, але мені справді дуже сильно нагадала е, ця книга книги Дафни дю Мор'є, тому що це теж готичний роман. Тут розповідається нам про дуже таємничу письменницю Віду Вінтер, якщо я так, правильно, яка написала дуже відому книгу «тринадцять казок», але в цій книзі тільки дванадцять казок. І ось вона пропонує власниці букіністичної книгарні Маргарет Лі написати про неї біографію. Ця книга теж дуже атмосферно написана, і тут багато таємниць, секретів, що дуже цікаво спостерігати за тим, як їх відкриває наша головна героїня. Також тут про письменництво, тому що головна героїня пише біографію письменниці. І е, також тут така романтизація книг, тому що вона працює в букіністичній крамниці. Якщо вам подобаються е, книги про читачів, про е, книголюбів, то теж раджу вам цю книгу. Знаю, що у Діани Сеттерфілд виходила ще одна книга, здається, «Поки тече ріка», якщо я не помиляюся. Але я чомусь її ще не придбав, хоча е, теж дуже хочу. Далі книга, про яку я ще не розповідав на каналі, тільки показував у відео з покупками. Це Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене». Я про цю книгу ще буду говорити в прочитаному за вересень. Це неймовірна книга. Я прочитав три книги в Кадзуо Ішіґуро. Кожна його книга, яку я прочитав, вона ідеально підходить для осені, тому що це така е, похмура, меланхолійна проза. Тому коли як не осінню таке читати? «Не відпускай мене» я прочитав першою у вересні. Скажу так, ця книга змусила мене дуже багато плакати. Таке буває дуже рідко. Я справді дуже рідко плачу, читаючи книги. До речі, у мене є така ідея зняти підбірку книг, які змусили мене плакати. Якщо вам буде цікаво подивитися таке відео, то напишіть в коментарях, і я його зніму. Ось, і ця книга точно війде в цю підбірку, тому що плакав я тут дуже багато. Вона розповідає нам про таку е, закриту школу-інтернат, в якому е, ростуть діти-сироти. Я думаю, це не буде спойлером, тому що про це говориться в анотації, які народилися для того, щоб стати донорами. І майже до повноліття їм про це не говорять, але вони відчувають в цій навчаючій школі-інтернаті, що ну, їм весь час нагадують, що вони народилися з якоюсь спеціальною місією, що вони не схожі на звичайних дітей. І дуже автор психологічно детально описав ось це відчуття дітей, коли ти ростеш і е, намагаєшся зрозуміти, яким буде твоє майбутнє, чи маєш ти взагалі можливість, навіть право мріяти про якесь інше майбутнє, ніж те, яке тобі вже приготоване. Дуже боляче читати цю книгу. Я думаю, що ця книга буде точно в кращих книг цього року, тому що вона викликала в мене не так багато е, емоцій. Я чув е, деякі відгуки, що декому ця книга здається повільною, але я навпаки таке люблю. Якщо ось вам теж подобається е, дуже повільна психологічна проза, то я раджу вам прочитати цю книгу. Це неймовірне видання з ілюстраціями. Е, наприклад, ось Тому вона читається досить швидко, тому що ілюстрацій справді дуже багато, і вони теж такі похмурі, сірі, доповнюють читання. Я <laughs> не можу перестати повторювати, наскільки я в захваті від цієї справді складної історії. Далі буде класичний вікторіанський роман. Це книга Чарльза Діккенса «Девід Копперфілд». Я обожнюю цю книгу. Я в Девіда, ой, в Девіда, <laughs> я в Чарльза Діккенса прочитав тільки дві книги. Спочатку я прочитав декілька років тому «Різдвяну історію». Минулого року я прочитав «Девід Копперфілд». Я повністю закохався в текст і в те, як пише Чарльз Діккенс. З нетерпінням чекаю е, нових видань цього автора. Декілька видавництв анонсували е, те, що планують видавати твори Діккенса. Мене це дуже сильно порадувало, тому що я вважаю, що у нас досить мало перекладено саме вікторіанських романів, які мене зараз чомусь стали дуже цікавити. Ця книга теж є готичною. Вона розповідає нам про сироту Девіда Копперфілда, в якого дуже важке життя. Я думаю, якщо ви читали щось Діккенса, то е, я думаю, ви точно чули, що Діккенс дуже часто пише про сиріт, в яких дуже складне життя. В його книгах багато моралі. Мене навпаки це не відлякує, а мені це подобається, тому що коли ти береш книги Діккенса, хоч я прочитав тільки дві, я знав, що я отримую. Я знав, що переможе добро, а зло отримує по заслугах. Тому е, деколи хочеться чогось такого почитати доброго, але книга, звичайно, чудова. Найбільше мені в цій книзі сподобався розділ «Буря», який є дуже похмурим, тому що там відбувається буря, але я навіть зараз згадую моменти з цього розділу, настільки він запам'ятався мені сильно і вразив мене. Діккенс описує так багато різних складних персонажів, які переживають, звичайно, багато складних ситуацій, несправедливих, але я думаю, ви здогадуєтеся, що справедливість все ж е, візьме верх, і цим Діккенс чудовий. Також я чув, що ця книга є наполовину автобіографічною. Ця книга є однією з моїх улюблених книг. Я думаю, її варто прочитати, тому що це світова вікторіанська класика, яка часто згадується в різних творах, і все ж важливо в сучасній літературі бачити і розуміти відсилки до цього роману. Далі буде детектив, нарешті. Тут насправді в мене тільки два детективи. Я знаю, що багатьох осінь асоціюється з детективами, трилерами, але для мене скоріше осінь асоціюється більше з атмосферою, більше з готичною атмосферою.
з якимось таємницями, зі старими будинками, з чимось, можливо, навіть трохи магічним, але або езотеричним. Тому я не міг не згадати тут книгу Агати Крісті «Чалий кінь». Це моя найулюбленіша книга Агати Крісті на даний момент. Я прочитав тільки три книги. Тут розповідається про те, що за дивних обставин сталося вбивство священника, і якось до цього причетні три жінки, в які живуть в котеджі Чалий кінь, і ніби вони можуть насилати смерть. Ця книга дуже атмосферна, тут, як завжди, багато таємниць, сюжет дуже закручений, як завжди в книгах Агати Крісті. Ця книга мені дуже сильно сподобалася. Я можу навіть сказати, що це один з моїх улюблених детективів. Хоч жанр детектива для мене не є чимось улюбленим. Далі хочу розповісти про книгу Сари Перрі «Змій з Ессексу». Це інтелектуальний історичний роман. Головна героїня, до якої чоловік ставився з байдужістю, стає вдовою, оселяється в глухому куточку графства Есекс. В цьому графстві всі дуже налякані через змія, через якусь легенду про есекського змія. Проте головна героїня не вірить в це, і разом з пастором вони намагаються заспокоїти жителів цієї місцевості, і між ними з'являються деякі почуття. Це готичний роман неовікторіана, який мені досить сподобався, тому що піднімає багато цікавих питань, саме питання ось віри, забобонів, про те, що люди часто досить звичайним речам надають якогось магічного сенсу. Тому мені ця книга дуже сподобалася саме ось цією темою віри в надприродне. І я думаю, якщо вас ця тема, якщо вам ця тема теж цікава, то е, теж е, раджу звернути увагу на цю книгу, але не впевнений, чи її можна зараз е, знайти в наявності, тому що, е, здається, вона виходила досить давно, дев'ятнадцятого року. Але е, це справді досить ідеальне читання на осінь. Я, здається, минулого року та осінню її і читав. Е, далі книга, без якої <laughs> не може обійтися жодна підбірка осінніх книг, мені здається. Це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Я цю книгу захотів прочитати, тому що Стівен Кінг надихався цією книгою, і вона є, здається, однією з улюблених його книг в жанрі горору. Також тут на обкладинці відгук Стівена Кінга, він каже, що це чи не найкраща історія про будинок з привидами, яку я в житті читав. Ця книга не стала моєю улюбленою, але все ж мені сподобалася атмосфера, декілька головних героїв, які е, в своєму житті пережили зустріч з надприродним, і вони збираються в таємничий дім на пагорбі, е, про який говорять, що там живуть привиди, для того, щоб досліджувати ось надприродні явища. Ми дізнаємося про багато їхніх особистих, особистих секретів, про їхні е, скелети в шафі. Тому цей роман більше не про будинок з привидами, а про е, чужі скелети в шафі і про чужі секрети, е, про страхи героїв. Тому е, ця книга теж, мені здається, ідеальне читання десь на жовтень, е, листопад. І далі книга Стівена Кінга, це «Салемове лігво». Я не міг теж не згадати Стівена Кінга в цій підбірці, тому що він в багатьох асоціюється з осінню, тому що жахи, горори асоціюються в багатьох з осінню, в мене теж. Я чув, що декому вона не сподобалася. Хоч я не розумію чому, тому що це, здається, другий опублікований роман Стівена Кінга, тому він більш класичний. Якщо вам подобається рання його творчість, як мені більше подобається рання творчість Стівена Кінга, то я думаю, що і вам теж сподобається ця історія, вона також про вампірів. Але е, варто сказати, що вампіри тут з'являються тільки аж на середині книзі, книги. Е, тут розповідається, як часто буває в Стівена Кінга, про письменника, головний герой є письменником, який е, приїздить в Салемове лігво, в якому він провів дитинство, і ось він повертається туди назад, щоб е, розібратися з привидами минулого. Але в якийсь момент е, жителі міста починають зникати і повертатися. <laughs> Також тут є дім на пагорбі, який називається домом Марстена. Він дещо малим побачив в цьому будинку, що не довело його, що ледь не довело його до божевілля. Це ось така пряма відсилка до книги «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон. Саме тому я захотів прочитати цю книгу, і мені вона сподобалася. Не знаю, чому в декого є до неї претензії. <laughs> Я особисто тут мінусів не побачив. Хоч е, вона мені здалася дуже кінематографічною. Ось, як і ця обкладинка. Тому, якщо вам хочеться щось такого осіннього, атмосферного, ще й про вампірів, які виглядають не так, як в сучасному, наприклад, кінематографі, тому для мене ця книга теж була дуже цікавою. Далі теж книга, яку я не міг згадати в цьому відео, хоч, чесно, досить забув я її сюжет, тому що читав давно. Це Лі Бардуґо «Дев'ятий дім». Це темна академія, тільки тому я не міг її згадати, вона мені сподобалася, але мені здається, я її тоді прочитав занадто швидко, і е, її мені варто перечитати, щоб е, згадати все, тому що я дуже багато що забув. Е, у нас є тут головна героїня, яку звати Алекс Стерн, і вона Має непросте минуле. Вона рано покинула школу і потрапила в дуже погану компанію. І Алекс єдина вижила після жорстокого вбивства. Вона в лікарні отримує запрошення на навчання до Єлю, в якому є вісім товариств, вісім домів, які спеціалізуються на окультизмі і магії. І ось дев'ятий дім, в який потрапляє Алекс, він є, він займається тим, що наглядає за магією всіх інших восьми домів. Також в Алекс є е, особлива здібність, е, вона бачить привидів, вона розплутує змову, яка ведеться вже понад століття, і розкриває всі е, жахливі речі, якими займаються е, ці ось товариства, ці е, будинки. Вже Віват анонсували другу книгу, е, це має бути, не знаю, серія, чи скільки тут має бути книг. Е, я до, вида... до виходу другої книги планую перечитати цю книгу, тому, можливо, навіть цього року, якщо ні, то вже е, наступного року я її перечитаю. І е, цікаво, чи сподобається вона мені більше, е, ніж першого разу, тому що першого разу вона мені сподобалася, але е, не те, щоб у мене був е, такий захват, як я бачив багатьох інших е, блогерів. Дуже атмосферна книга, я її читав щось або осінню, або зимою, вже точно не пам'ятаю. І е, саме атмосферою вона мені запам'яталася. Якщо вам подобається Темна академія, е, також університетські романи, то е, раджу вам прочитати цю історію. Ще тут закінчення, до речі, таке, е, яке змушує тебе хотіти прочитати продовження, тому е, я б хотів все ж дізнатися, що ж там буде далі. Ну і, звичайно, я вирішив е, не обійтися тільки одним детективом в цій підбірці, і як же без е, мого улюбленого детективного циклу е, про Корморана Страйка і Робін Елакот і, їхню детектив, і їхню детективну агенцію е, від Роберта Галбрейта, яка це псевдонім Джоан Роулінг. Я тут вирішив розповісти про першу книгу з цієї серії, яка називається «Кувала зозуля». Це самий початок історії. Я ось літом прочитав вже шосту книгу «Чорнило чорне серце», і вона мені дуже сподобалася. Взагалі, Робін і Страйк є одним із моїх улюблених героїв з книг, за якими мені дуже цікаво спостерігати. Всі книги в цій серії, вони є дуже атмосферними. Тут такий таємничий дощовий Лондон. Все просто ідеально в жанрі англійського детективу. В цій книзі розповідається про смерть моделі, яка поліція вважає, що це самогубство, але її брат, він вирішує звернутися до Страйка для того, щоб дізнатися все ж правду, тому що він вважає, що це було вбивством. І е, Страйк з Робін беруться за цю справу. Е, найбільше в цих книгах мені подобається, звичайно, не саме розслідування, хоч вони завжди дуже цікаві і вони не схожі одне на одне.
Джоан Ролінг часто настільки е, круто закручує сюжет, що я ще жодного разу не вгадав, хто вбивця з шести книг. <laughs> Е, Багато хто називає цю книгу першою найслабшою, на що я вважаю абсолютно не так. Мені вони подобаються всі дуже сильно. Жодна книга мені не здається якоюсь слабкою, тому що все ж я дуже сильно люблю цих героїв і готовий читати все більше і більше книг. Сьома книга має вийти осінню цього року в оригіналі, можливо, навіть вже вийшла, тому що я не слідкував за цією інформацією. Тому я дуже чекаю сьому книгу вже українською наступного року і одразу буду її купляти і читати. Тому якщо ви ще не читали Роберта Галбрейта, теж не знаю, чого ви чекаєте. <laughs> Все ж це справді... Я не великий любитель детективів, але цей цикл є одним з моїх улюблених, тому що тут як і детективна лінія, так і розповідається про особисті проблеми, особисте життя головних героїв Робін Страйка, і за цим дуже цікаво спостерігати, за їхньою взаємодією, за їхньою співпрацею теж дуже цікаво спостерігати. Це всі одинадцять книг, про які я хотів розповісти в цьому відео. Я не буду намагатися підняти всі одинадцять книг і показати вам їх в кадрі, тому що боюся, я не втримаю всю цю стопку книг. Якщо ви читали щось з цієї підбірки, то напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Також е, можете порадити мені якісь осінні книги, які вам сподобалися і які я не назвав в цій підбірці. Я думаю, і мені, і комусь теж буде дуже цікаво е, знайти для себе щось на прочитання цієї осені. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд, до зустрічі!